Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас новим та неповторним. Гордо та велично звучать його пророчі слова. А ми, українці, черпаймо мудрість, силу та наснагу із його віщого Кобзаря.
Вітає вільне Запоріжжя, край сильних духом і міцних тілом людей, край казацької слави. Прифронтове Запоріжжя незламне. Для кожного жителя, кожного захисника краю гучним набатом звучать слова справжнього патріота України, великого Тараса Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ну, що б здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не мре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України!
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Там наша славная країна, аж бачу там тільки добро.